Береш історію, одягаєш її на себе. Як сидить, чи пасує, відповідає потребі. Береш моє серце, приміряєш його на себе. Ні. Трохи нижче, до підребер'я. Так ось тут. Не стискай його сильно, не треба. Воно б'ється жагою життя. Воно знає, як бути собі непотрібним. Береш мої руки, себе обіймаєш ось так, трохи лячно, невпевнено. Знаєш, як вперше тримати дитя. Долоні відкриті, розслаблені пальці, дихати перестаєш на мить. Не то від щастя, не то від страху захлинутись у власній любові. Стою посеред площі. Не знаю, кому віддати історію, руки та серце. Лише сподіваюсь, сподіваюсь, впізнаєш у той мені іскру свою.